Як впливає кількість статевих партнерів на здоров'я жінки? Ну, якщо ми говоримо про досвід жінки, якщо їй повезло з статевими партнерами, то досвід в неї буде гарний. Якщо ж ми говоримо про кількість статевих партнерів і інтимне здоров'я, то тут може критися небезпека. Тому що насправді, чим більше статевих партнерів, тим більше можливостей отримати захворювання, що передаються статевим шляхом, навіть якщо ви використовуєте бар'єрну контрацепцію. На жаль, не завжди вона захищає, наприклад, від того ж папіломавірусної інфекції. І жінка може отримувати папіломавіруси з кожним новим статевим партнером. Що я, до речі, часто бачу в своїй практиці. Змінився статевий партнер, змінилася картина папіломавірусної інфекції.